Не так часто на вулицях Чернігова можна почути українську мову. Ці ж діти володіють нею досконало і недарма беруть участь у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс вже став традиційним і проводиться в одинадцяте. Цього року він був під загрозою зриву. Міністерство освіти відмовилося стати співорганізатором, але зусиллями Ліги меценатів України та управління освіти традицію продовжили.
Конкурс підтримує талановитих дітей, філологічно обдарованих дітей, дітей, які люблять рідну мову, які мають до неї особливо яскраві, красиві почуття і висловлюють це у своїх творах.
Учасники конкурсу – школярі і студенти. Кажуть, цього року складним було творче завдання. З редагуванням текстів та написанням офіційно-ділових документів впоралися краще. Судді помітили тенденцію, що все частіше учасниками конкурсу стають неетнічні українці.
Ми сьогодні мали дівчинку-грузинку, дівчинку в'єтнамського так, кореня. Тобто це, це от такі моменти, коли справді показує, що Україна єдина, цільна, і українська мова те, що може об'єднати нас усіх, незалежно від того, якого кольору ми шкіри, якого, де ми живемо, так, в якій місцевості. Основне, любов до української мови, вона об'єднує, вона мурує державу, вона основа держави.
Участь в конкурсі взяли не лише філологи, а й студенти технічних вузів. Ольга Пугач – викладач кафедри фізики Київського політеху. Каже, українська мова багатогранна і має глибокий зміст.
Та наша мова, вона відображає такий ліричний, романтичний дух нашого народу. Почути – це не те ж саме, що услышать, бо це відчути одночасно. І така мова варта того, за що ж ми її любимо, і вона варта того, щоб ми частину свого життя присвятили тому, щоб ця мова мала майбутнє.
Юні знавці української мови зізнаються, в повсякденному житті нерідко використовують російську, проте рідною вважають саме мову Тараса Шевченка та Лесі Українки.
Українська мова, вона, е, вона гарна, вона крилата, вона співуча, е, тому що українською мовою ба- ба- е, розмовляли наші предки, письменники і всі від, е, видатні люди.
Вчителька мені дуже гарно потрапила з української мови. Всі як правильно м, сказали, що який вчитель по цим предметам, таке буде і ставлення до них.
Конкурс проходить у чотири етапи за олімпійською системою – шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. Переможці конкурсу, крім цінних подарунків, отримують грошову винагороду.